Засмучений дух підкріпляєш і силу даєш. Підіймаєш на ноги, коли уже зовсім упала. Обіймаєш, як тато, і для любові не ставиш меж. Наповняєш мене життям, безнадійно зів'яло. За хребет закидаєш провини і ніколи не згадуєш їх. Знаєш всі мої рани і продовжуєш їх лікувати. Бачиш сльози в душі і підроблений інколи сміх. Тільки ти точно знаєш, як я вмію все маскувати. Я, напевно, й з тобою ще недостатньо відверта, хоч без сумніву знаю, що ти всезнаючий Бог. Часто буває якоюсь занадто впертою і навіть не смілююсь ставити для тебе якісь вимоги. Ти весь всесвіт тримаєш в міцних долонях своїх і в ту саму хвилину знаєш кожну деталь про мене. Ти сам своєю любов'ю омив мій гріх, і тільки твоїм ім'ям я сьогодні спасенна. Я люблю тебе, Боже, і хочу, щоб жодну хвилину не згубила в хаосі особистих бажань і надій. Як олень до потоків, так до тебе я, Господи, лину. Хочу жити й зміцнятись в любові і славі Твоїй, покладати на Тебе надію і незмінно йти за Тобою. А навіть коли впаду, упевнено підійматися. Нікому, навіть найменшого, не завдавати болю і тільки Твоєї волі і слова Твого триматися. Можливо, буде нелегко. Можливо, щодень то складніше. Можливо, за два кілометри мене чекає пустеля. Можливо, кожна наступна мить буде більше і більш темніше. Я знаю, що в мене є ти, моя найнадійніша скеля. Хочу я, як найближчі учні, уважно тебе слухати, ділити з тобою обіди, потискати твої долоні. А тоді, коли буду втомлена чи, можливо, і занедужую, не дозволити жодному сумніву поселитись в моєму домі. Як Закхей хочу виявляти твою доброту в собі, як задуманий Никодим шукати справжньої істини. Настільки сильно любити, як ти мене полюбив, бути з тобою єдиною і від світу триматись на відстань. Як Петро і Іван, не вагатися, неабияк бути відважною, приводити тих, хто прагне, до джерел, де вода жива. І, наче маленька дитина, бути безмежно уважною до того, який ти величний і які ти твориш дива. І коли буде момент, запитають, чи знаю Ісуса, допоможи не почути кукурікання півня тричі.
Відведи мою душу і тіло від якоїсь земної спокуси і навчи свідкувати про Тебе навіть своїм обличчям. Я люблю Тебе, Боже, і хочу, щоб жодну хвилину не згубила в хаосі особистих бажань і надій. Як олень до потоків, так до Тебе я, Господи, лину. Хочу жити й зміцнятись в любові і в славі Твоїй.